Вітаю усіх на моєму каналі, де ми поринаємо у світ кіно та простежуємо еволюцію персонажів. Як ви вже здогадались, так, ще одна історія про франшизу «Сам удома». Цей бешкетник вже став символом святкових фільмів і, здається, про нього сказано майже все. Але я вирішила підійти до теми дещо по-іншому, адже більшість авторів зупиняються на першій чи максимум другій частинах. Якщо ви вже знайомі з моїми відео, то знаєте, я завжди намагаюся охопити максимум про персонажів і франшизи. І цього разу на вас чекає все про все найцікавіше, зібране докупи, але лаконічно. Отже, «Сам удома один». Погоджуюсь, про цю частину ви знаєте найбільше, отож спробуємо максимально лаконічно, але змістовно. Ідея фільму належить Джону Х'юзу, що отримав натхнення під час роботи над фільмом «Дядечко Бак», де грав Маколей Калкін. Це всім відомий факт. З готовим сценарієм Г'юз пішов на студію Warner Brothers, але бюджет досяг майже п'ятнадцяти мільйонів доларів, і студія відмовилася затвердити такий бюджет, і проект закрили. Тоді Джон звернувся до студії двадцяте століття Fox, яка збільшила бюджет до вісімнадцяти мільйонів доларів. Завдяки цьому фільм успішно вийшов у прокат. Знімальний процес тривав три місяці з лютого до травня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Музика фільму належала Джону Вільямсу, який створив мелодії для таких фільмів, як «Індіана Джонс» та «Зоряні війни». Роль була написана спеціально для Маколея Калкіна. Однак режисер фільму Кріс Коламбус все ж провів прослуховування близько ста чи двохсот дітей, виходячи з різних джерел інформації. До речі, на той час Кріс Коламбус мав працювати над фільмом «Різдвяні канікули», але в нього не склалося спілкуванням із Чеві Чейзом, якого він назвав придурком. Роль Марва спочатку дісталася Деніелу Стерну, але через суперечку щодо часу зйомок та оплати він відмовився. Його замінив Деніел Робук. Проте вже на другий день репетицій дует з Джо Пеші геть не працював, і творці звернулися до Стерна знову. Роберт Де Ніро і Джон Ловіц відхилили пропозицію зіграти роль Гаррі. До речі, повні імена Гаррі і Марва – Гаррі Лайм та Марвін Мерчантс. На просьбу вимогу хитромудрого батька Маколея на роль Фуллера було взято рідного брата Кірана. Ба більше, батько вимагав по три тисячі доларів в день для другого сина. На роль Пітера Маккалістера пробувалися Мартін Шин, Майкл Дуглас, Джеймс Белуші, Том Хенкс, Шон Пен, Гаррісон Форд, Джон Траволта, Джек Ніколсон та багато інших. Обраний Джордж Герт, щоправда, був не в захваті від зйомок і взагалі вважав фільм жахливим і навмисно зривав зйомки, але змінив свою думку вже після прем'єри. І прямо на знімальному майданчику під час зйомок сиквелу він вибачався перед Коламбусом і всією командою. На роль Кейт Маккалістер, яку зіграла Кетрін О'Хара, претендували Сігурні Уівер, Дайан Кітон, Джоді Фостер, Керрі Фішер, Лінда Гамільтон, Шерон Стоун, Мішель Пфайфер та інші. Кріс Коламбус Зняв у деяких сценах членів і своєї сім'ї. Так його дружина Моніка зіграла стюардесу, яка повідомляє Кейт, що їхній домашній телефон не відповідає. Його тесть Кларк зіграв поліцейського, який по рації просить, щоб Макалістери знову перерахували своїх дітей. У фільмі можна побачити навіть тещу Коламбуса разом з його маленькою донечкою Елеонор. Подружка База – загримований син Коламбуса. Джефрі Уайзмен, що зіграв роль напрочуд цікавого сусіда хлопчика Мітча, теж проходив кастинг на роль Кевіна. Згодом він також проходив кастинг і на головну роль у фільмі «Багатенький Річі», але роль знову відійшла Калкіну. Сандра Макат, яка зіграла ельфа, у продовженні «Сам удома два» зіграла стюардесу. Старий Марлі Роберт Блуссом був відсутній в оригінальному сценарії. Звісно, під час зйомок траплялись казуси. У сцені, де Гаррі кусає Кевіна, Джо Пеші у одному із дублів по-справжньому кусає Маколея Калкіна. Хоча Джо Пеші був щиро захоплений професіоналізмом Кевіна та жартома називав його старим. Усе тому, що хлопчик поводив себе на майданчику як дорослий актор. Для сцени з тарантулом на обличчі Деніела Стерна використовували справжнього павука, хоча замість уламків ялинкових іграшок Марв наступав на карамельні цукерки. Коли герой Маколея Калкіна приходить до церкви, там звучить, звісно, відома українська щедрівка «Щедрик». Фахівець проаналізував усі каліцтва та констатував, для того, щоб завершити дві частини фільму, потрібно було б ціла бригада злочинців – дев'ять Гарві та чотирнадцять Марві. Фільм «Янголи з блудними душами» спеціально був знятий для стрічки. Сцена з лосьйоном малого була імпровізацією, а також всі діалоги Джона Кенді і його гурту «Польки», який, до речі, дуже дружив із Кетрін О'Харою та, за іронією долі, помер у сорок три роки саме на її сорокаріччя. Ось така непроста історія. Будинок Макалістерів знаходиться в Чикаго. У фільмі використовували кухню, хол, підвал і частину другого поверха, а інші приміщення знімали в павільйонах. Будинок на дереві все ж спорудили для фільму та потім демонтували. Усі падіння, які ми бачимо у фільмі, є реальними, і їх виконували каскадери. Фільм жахів і трилер тридцять шість п'ятнадцять Код Пер Ноель, який був знятий у Франції тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, отримав увагу завдяки подібності сюжету до «Сам удома», і там були непрості моменти. Із фільму видалили багато сцен, щоправда, які зараз доступні на Ютубі, та більшість із них, звісно, не впливали на сюжет. Перша частина фільму потрапила до книги рекордів Гіннеса як найкасовіша комедія всіх часів та народів. І в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році фільм був у двох номінаціях премії «Оскар» – «Найкраща музика до фільму» та «Найкраща пісня до фільму», але не отримав статуетку. За роль Кевіна Маколей Калкін також отримав лише номінацію «Найкраща чоловіча роль, комедія або мюзикл» премії «Золотий глобус». Хоча згодом Маколей таки отримує свою зірку на Алеї Слави, звісно.
Сам удома два Загублений у Нью-Йорку. За зйомки у сиквелі Калкін отримав вісім мільйонів доларів. На той час це був найбільший гонорар в історії кінематографу, який отримала дитина. Коли Кевін вперше приходить до готелю Плаза в Нью-Йорку, він питає дорогу в Дональда Трампа, який на той час був власником готелю і який пізніше стане президентом Сполучених Штатів Америки. І тепер знову. І це теж всім відомий факт. На диво, на території готелю Плазу басейну не було, тому епізод знімали у іншому готелі у Чикаго. Оператора готелю зіграла також дружина Кріса Коламбуса Моніка. Іграшкову крамницю Данкана названо на честь виконавчого продюсера фільму Данкана Гендерсона. Під час зйомок фільму Маколея Калкіна відвідав Майкл Джексон. Звісно, гаджет Talkboy не був реальним, однак за попитом шанувальників комедії такий пристрій був випущений у продаж. У грудні дві тисячі двадцять третього року на продаж виставили чотириповерховий мангеттенський маєток дядька Роба. Отже, далі був «Сам удома три». Міжнародні злочинці вкрали мікросхему, що дозволяє зламати протикосмічну оборону, і сховали її в іграшкову машинку. Літня жінка переплутала пакети та передала машинку своєму сусіду восьмирічному Алексу. Оце фантазія, стратегія рівня шпигунського трилера, а всі плани ламають літня пані та хворий на вітрянку малий. Але давайте послідовно. Спочатку ідея створення фільму «Сам удома три» з'явилася одночасно із сиквелом «Сам удома два» і планувалося фактично знімати обидві стрічки одночасно із Калкіним у головній ролі. Але ці плани не вдалося реалізувати. Маколей відмовився зніматися в цьому фільмі просто тому, що йому вже набридла ця роль. Тоді Джон Г'юз почав розглядати ідею сценарію з персонажами Гаррі, Марвом та братом Кевіна Фуллером. Однак і ця ідея була відкинута через відмову Джо Пеші та Деніела Стерна. Зрештою, Х'юз написав повністю новий сценарій із новими героями. Основні зйомки проходили в Чикаго і тривали майже чотири місяці з грудня по березень дев'яносто сьомого року. Виробництвом картини займався підрозділ Fox Family Films, що входив до складу компанії двадцяте століття Fox. Творці прагнули надати фільму свіжості, але відмова від знайомого образа Кевіна, звісно, спричинила неоднозначні відгуки як шанувальників, так і всіх критиків. Фільм «Сам вдома три» спочатку вийшов на відеокасетах і лазерних дисках. Трохи пізніше, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, стрічка була випущена на ді ві ді. Випуск на фізичних носіях дозволив фільму знайти додаткову аудиторію після його кінотеатрального прокату. Це був останній фільм у рамках контракту Джона Г'юза з двадцятим століттям Фокс, перший фільм серії, режисером якого, власне, не був Кріс Коламбус. Дженніфер Еністон, Кортні Кокс, Лора Райт та інші розглядались на роль Еліс Рібонс.
Девід Шрімер і Бен Стіллер розглядались для Бертона Джернігана. На роль містера Бопре розглядалися Тім Каррі, Крістофер Ллойд і Ліам Ніксон. Це єдиний фільм «Сам удома», дія якого не відбувається на Різдво. Фільм був номінований на антипремію «Золота малина» у категорії «Найгірший ремейк або сиквел». Проте «Сам удома три» поступився перемогою стрічці «Швидкість два. Контроль над круїзом». Уявляєте таке? А далі, як то кажуть, все закрутилось і понеслось. «Сам удома чотири». Фільм дві тисячі другого року, знятий режисером Родом Деніелом. Стрічка задумана як вільне продовження перших двох частин, але вражає дивними сюжетними поворотами, незрозумілими драматичними моментами та численними помилками. До того ж, акторська гра часто переходить межі природності, залишаючи глядача з почуттям перегравання в кожній сцені. Варто зазначити, продюсери таки сподівалися, що цей фільм призведе до телевізійного серіалу «Сам удома». І кілька учасників головного акторського складу таки мали пункти у своїх контрактах. Однак фільм геть не виправдав очікувань у рейтингах, а також отримав негативні відгуки від шанувальників та критиків. Багато шанувальників «Один вдома» вважають цей фільм найгіршим фільмом у франшизі. В оригінальній кінцівці фільму батьки Кевіна не залишаються разом. Батько залишається з Наталі, а мати починає зустрічатися із добрим поліцейським, проте братом Марва, як виявляється. Деніел Стерн, який зіграв Марва в перших двох фільмах, звісно, був запрошений повторити свою роль. Проте Стерн швидко відмовився, назвавши це образою. Джо Пеші не пропонували повторити роль Гаррі, але ім'я Гаррі згадується у фільмі. Джош Хатчерсон пробувався на роль Кевіна Макалістера. На роль Віри розглядалася Нія Вардалос. Хоча дія цього фільму відбувається в Чикаго, насправді його знімали у Кейптауні, Південній Африці. У фільмі можна помітити пальми на території особняка Наталі. З невідомих причин персонаж Марв в цьому фільмі виглядає, одягається так само, як Гаррі. Ну, невже творці переплутали персонажа Гаррі з Марвом? Це перший фільм «Сам удома», який ніколи не виходив у кінотеатрі. Це також останній фільм режисера Рода Деніела, який пішов із кіно після цього фільму. «Сам удома п'ять. Святкове пограбування». Американський дитячий сімейний кримінальний комедійний фільм. Дія відбувається у штаті Мен. Це самостійний сюжет, нічим не пов'язаний із першими двома фільмами. Як і в «Сам удома три», у цьому теж немає Кевіна Макалістера як головного героя. Крім того, як і в «Сам удома чотири», головний герой залишається вдома не сам, а із старшою сестрою. Розробка фільму почалася в березні дві тисячі дванадцятого року як спільне виробництво між ей бі сі Family та Fox ті ві Studios.
Містер Г'юз, один із лиходіїв у фільмі, це відсилання, звісно, до Джона Г'юза, сценариста перших трьох фільмів. Оригінальна назва «Один вдома п'ять. Один у темряві». Сам удома шість, шоста частина франшизи «Сам удома». І цей фільм не обертається навколо Маккалістерів теж. Але заждіть, ми геть забули про База Маккалістера, поліцейського, який зробив цей фільм. Ну гаразд, виключно на мою думку. Дія цього фільму розгортається у штаті Іллінойс, хоча зйомки відбувалися у Монреалі, штат Квебек. Це єдиний оригінальний фільм Disney Plus із логотипом двадцяте століття Studios. Отже, ще трохи про франшизу «Сам удома». У листопаді тисяча дев'ятсот дев'яностого року вийшла книга, написана Тодом Стрейсером. Книга розкриває деякі деталі, до прикладу, прізвище Гаррі Лайм, а Марвіна Мерчанс. Пітер Маккалістер є успішним бізнесменом, що пояснювало, чому їхня сім'я така багата. Кейт працює дизайнером-модельєром одягу, і саме тому в підвалі їх будинку можна побачити манекени, яких Кевін використовує для начебто вечірки у домі. Павука База звуть Аксель. Крім цього, новелізація включала і ті самі вирізані при монтажі сцени, і там є, звісно, фотографії цих сцен. Фільм «Виснажені походом» тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Він замислювався як спін-офф про пригоди Гаррі, але потім трансформувався в самостійний фільм, хоч і з Деніелом Стерном у головній ролі. У дві тисячі п'ятнадцятому році вийшла короткометражка про Кевіна Маккалістера, який подорослішав і, звісно, його зіграв Маколей Калкін, де він розповідає свою історію та підкреслює, що пережите в дитинстві завдало його в психіці серйозних травм і що він через це ненавидить Різдво. У дві тисячі вісімнадцятому році Маколей Калкін знову повторив свою роль Кевіна в новій рекламі для Google Home. Однохвилинний ремейк дає класиці тисяча дев'ятсот дев'яностого року оновлення. тридцятивосьмирічний Калкін відтворює класичні сцени зі святкового фільму в тих самих костюмах і оформленні. Залишившись в будинку один, Кевін грає зі своїм домом за допомогою свого голосового асистента Google. Сам удома дві тисячі двадцять п'ять бути чи ні? І тут варто зазначити, що у мережі таки ширяться чутки про вихід нової частини фільму. Причиною розповсюдження пліток про розробку сиквелу новорічного проекту із дорослим Кевіном стала публікація фото у соцмережі Facebook. Користувач оприлюднив постер із зображенням Маколея Калкіна та Кетрін О'Харою, які стоять на фоні будинку, прикрашеного до Різдва. Під оприлюдненим дописом автор зображення залишив підпис, де нібито коротко описав навіть сюжет майбутньої стрічки. Ось такий. Цього Різдва Кевін Маккалістер і його мати Приїжджають до віддаленого будиночка своєї сім'ї завчасно, але дізнаються, що рейс решти затримується. Коли Марв і Гаррі націлюються на нібито порожню хатину, Кевін і його мати об'єднують зусилля, щоб захистити будинок у вирішальній сутичці. Це відновило надію шанувальників сімейної комедії, відновило надію побачити нову частину улюбленої картини перед зимовими святами. Щоправда, представники Діснею не робили жодних офіційних анонсів та не оприлюднювали трейлери, що свідчили б про прем'єру сиквелу культової стрічки, тому вихід стрічки «Сам удома» залишається на рівні чуток. Наостанок варто сказати, що зараз стало звичкою створювати несправжні трейлери культових франшиз. Я говорила про це у своїх попередніх відео. От і зараз хтось із фанатів зробив альтернативний трейлер стрічки «Сам удома три», чомусь про дорослого Кевіна Маккалістера та старих мокрих бандитів, навіть використовуючи штучний інтелект, знову ж таки. У підробленому трейлері дія нібито відбувається через тридцять років після подій «Сам удома два». Кевін вже дорослий, а мокрі бандити сидять у в'язниці. Отже, на початку ролика буцімто сорокатрирічний Калкін відчиняє двері свого будинку та помічає червону сумку на порозі. В ній лежить листівка з фото Гаррі та Марва зі словами «Ми повернулися, маленький приятелю». Фанати в захваті від відео та вимагають таки відзняти подібний фільм. Тим паче, що більшість акторів продовжують зніматися в кіно, а Маколей Калкін нещодавно отримав зірку слави на Алеї Слави. Особисто мені теж дуже б хотілося побачити продовження фільму «Сам удома» із Маколеєм Калкіним, адже саме він є серцем цієї франшизи. Дякую всім за увагу, підтримку та гайда творити архів кіноперсонажів разом.